Наша служба сьогодні отримала два сучасних автопідіймача висотою підйому 30 метрів. Це надасть нам змогу більш ефективно і оперативно виконувати свої завдання за призначенням. Вони нам дуже потрібні.
Машини чудові, у нас абсолютно вони відповідають всім стандартам, всім нашим вимогам.
Надходження.
Наразі наш автопарк повністю поновлений, нам в роботі нічого не заважає.
Це збирали люди, це збирали партнери Міжнародного штабу допомоги українцям. Тут є і з Канади ліки, тут є і Словенії, тут є і продукти харчування, які люди збирали, і навіть Євген Клопотенко варить по світу борщі і скидає кошти на цей проект. Тут є броня.